Львівська філармонія відкриває сезон у неділю. Перший концерт довелося трохи відтермінувати, бо у концертному залі нарешті зробили ремонт. Пофарбували стіни на світліший колір, замінили підлогу на сцені та у глядацькій частині.
Це комплекс робіт, тобто це не тільки те, що ми бачимо, ось ніби зал наново помалювався, стелиться нова підлога. Ну, перш за все, треба було здерти багато чого старого і вивезти дуже багато машин. Ну, просто гнилого дерева, гнилих старих крісел.
Тепер тут поставлять нові крісла, також оновлять освітлення сцени і уже не вішатимуть завіси. На цьогорічні роботи і ремонт у наступному сезоні обласне управління культури виділило півтора мільйона гривень. Щоправда, філармонія мусила докласти свої гроші. Спільними зусиллями вдалося відремонтувати і дах над залою. Щодо творчості, то філармонія відкриє сезон одразу із ювілею. Камерний оркестр «Віртуози Львова» святкуватиме своє п'ятнадцятиріччя. Почнуть концертом із творів львівських композиторів. А далі протягом сезону запрошуватимуть зірок.
Звичайно, ми хочемо запросити наших партнерів, хочемо бачити тут наших диригентів. Вже наступний проект, який буде в рамках фестивалю «Контрасти», вже буде з Олегом Крисою, який неодноразово виступав з нами.
На відкритті камерний оркестр також запрезентує компакт-диск «Музика Львова». До нього увійшли твори знаних львів'ян. Цей сезон буде ювілейним і для симфонічного оркестру філармонії. Йому виповниться сімдесят.